Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що повномасштабна війна, яку президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав проти України, може тривати довше, ніж на це могли розраховувати тоді, коли ця війна розпочалася. На думку очільника Північно-Атлантичного альянсу, НАТО має готуватися до довгої війни в Україні. Ми всі прагнемо швидкого миру, говорить Єнс Столтенберг. Однак ми маємо усвідомлювати, якщо українці перестануть воювати, їхня країна перестане існувати. Якщо Путін і Росія складуть зброю, у нас буде мир. Столтенберг також вважає, що після закінчення цієї війни Україна має отримати такі гарантії безпеки, які обіцятимуть, що російська агресія проти неї не зможе повторитися. Мирна угода не має бути перепочинком, підкреслює генеральний секретар НАТО. Для Росії, звичайно. Ми не можемо дозволити Росії більше ставити під загрозу безпеку в Європі і не маємо сумнівів, що Україна зрештою буде у Північно-Атлантичному Союзі. Є абсолютно очевидним той факт, що питання довгої війни зараз все більше сприймається західними політиками як майже неминучий розвиток ситуації, яка склалася на російсько-українському фронті на дев'ятнадцятому місяці війни, яку Володимир Путін розпочав насправді ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але яку перевів у фазу інтенсивних бойових дій у лютому минулого року. Є очевидним, що президент Російської Федерації не тільки не збирається домовлятися про мир і про припинення бойових дій, але й буквально натхненний своєю війною проти України. Путін ставить на війну, на винищення сусідньої держави з цілої низки причин. Перша з них – він впевнений, і ця впевненість, звичайно ж, існує ще з лютого дві тисячі двадцять другого року, що саме зараз прийшов час для вирішення так званого українського питання, яке отруювало існування Російської імперії практично усі останні сторіччя.
Якщо українці врешті-решт стануть росіянами, питання так званої територіальної цілісності імперії більше не буде ніколи ставитися під сумнів, а сама Росія стане європейським гравцем із кордонами, які будуть доходити до кордонів Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії. І це амбітна задача російських шовіністів, від якої вони не збираються відмовлятися і заради якої вони готові воювати довго і заплатити будь-яку ціну і у людських ресурсах, і у економічних можливостях цієї омріяної ними людиноненависницької імперії. По-друге, війна проти України допомагає Володимиру Путіну створити тоталітарну державу у самій Росії. За ці майже дев'ятнадцять місяців путінський режим подолав, я б сказав, ту відстань від авторитаризму до тоталітаризму, яку інакше він міг би долати роками, якщо не десятиріччями. Війна Росії проти України стала справжньою живою водою для режиму тоталітаризму у Росії, як анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році стала живою водою для авторитарного режиму. Путін бачить, що переважна більшість росіян щиро і палко підтримує його агресію, готова погодитися із будь-якими злочинами і блюзнірствами на українській землі. По-третє, Путін щиро вірить, що довга війна проти України виснажуватиме і Захід, допоможе йому привести до влади в європейських країнах тих політиків, які зрештою будуть домовлятися з ним на його умовах. Адже мрія Путіна пов'язана не тільки з ліквідацією української державності та й державності інших колишніх радянських республік. Мрія Путіна – це відновити сфери впливу колишнього Радянського Союзу у Центральній Європі, підкорити цьому впливу Польщу і Угорщину, Чехію і Словаччину, Румунію і Болгарію. Це також амбітна мета російських шовіністів, які впевнені, що таким чином вони відновлять справедливість у їхньому, звичайно, розумінні, що склалася у світі після Другої світової війни. І за це також вони готові платити будь-яку ціну. І це ідея, яка також підтримується переважною більшістю громадян Російської Федерації. Тут, можна сказати, Путін і російський народ знаходяться у абсолютній, логічній, я б сказав, єдності. Ну і до того ж, є щира віра в те, що такий оберт подій дозволить Путіну розвалити Європейський Союз. Ненависть російського диктатора до єдиної Європи, бажання мати справу із розрізненими європейськими державами, якими буде легко маніпулювати, це також вагома мета російської політики. І все це має відбутися буквально за наступні десять років. Путін хотів би увійти у тридцяті роки наступного циклу президентства як керманич великої російської держави у кордонах колишнього Радянського Союзу. Держави, яка буде мати вплив на Будапешт, Варшаву, Прагу, Братиславу, Бухарест і Софію. Ну і на Балтійські країни, звичайно, це навіть не обговорюється. Ось такі амбітні цілі. Чи можна уявити їх реальними? А вже ж ні. Адже ми бачили, наскільки реальним у лапках був знаменитий бліцкріг російського президента у лютому-березні минулого року. Як переоцінка власних можливостей і недооцінка можливостей України призвела Володимира Путіна разом з його генералами і співвітчизниками до справжнього фіаско. Саме таким фіаско, в мене немає ніяких сумнівів, закінчиться і війна на виснаження Росії проти України. Однак найголовніше тут питання – коли і якою буде ціна, яку заплатить Україна за цю неминучу російську поразку. І чи усвідомлюють цю ціну в Україні саме так добре, як усвідомлюють її на Заході. Це найважливіше питання, бо від нього залежить, що зможе Україна зробити із своїм майбутнім після того, як закінчаться воєнні дії, і як виглядатиме це майбутнє для переважної більшості тих, хто залишається жити на території зануреної у довгу війну держави. І тут багато що залежить не від українців, а саме від їхніх західних союзників. Бо якщо Захід погоджується із тим, що довга війна Росії проти України неминуча і може стати реальністю двадцятих років цього сторіччя, тоді воєнна і економічна допомога Україні має стати буденністю для кожної європейської країни. Має бути багато воєнної техніки. Має бути чимало економічних можливостей. Європа має бути готова допомагати Україні, навіть якщо дві тисячі двадцять п'ятого року Сполучені Штати зменшать цю допомогу в разі перемоги на президентських виборах в цій країні Дональда Трампа. Європа має готуватися до значного погіршення рівня життя громадян заради власної безпеки. Не може бути обмежень української продукції з фальшивими розмовами про захист національних інтересів. Не може бути ігнорування небезпеки гібридної війни від Росії. Якщо Європа розслабиться, довга війна буде ще довшою. І більше того, рано чи пізно вона прийде у вигляді гібридної війни на європейську землю. Ось які висновки потрібно робити, усвідомлюючи, в якому реально стані ми знаходимося сьогодні. Не тільки в Україні, не тільки в Україні, але й у світі.
Ця загроза має відчуватися набагато більш реалістично, ніж вона відчувається на дев'ятнадцятому місяці російсько-української війни. Наше головне завдання, щоб дев'ятнадцять місяців не перейшли у дев'ятнадцять років. Це вже буде величезна перемога над планами російських шовіністів. Наша головна задача, щоб після війни українська держава залишилася на політичній мапі світу із достатньою кількістю населення і із територією, на якій можна буде розвивати економіку, вирощувати дітей, вирощувати хліб, а не розміновувати її ще десять років після війни. Те, що такі політики, як Єнс Столтенберг, починають усвідомлювати, що війна і Європа – це тепер слова-синоніми, такі самі, як війна і Україна, це вже досить добрий сигнал. Мир став минулим нашої країни і європейського континенту. Від нас залежить, коли мир і майбутнє знову будуть реальністю, в якій ми будемо жити. І чи багато людей, які сьогодні живуть в Україні і Європі, побачать цю реальність на власні очі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!